Дрони, які важко перехопити, начебто розробляє Росія. Один із таких нещодавно був помічений в небі над Україною, ба більше над Києвом. Імовірно, це був дрон-розвідник. Що це за розробка, наскільки вона може бути для нас небезпечною і як змінюється ситуація в небі? Про це говоримо із авіаекспертом Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Вночі двадцять шостого липня Росія атакувала територію України кількома групами безпілотників. Ці атаки, на жаль, стають звичними для українців, але цього тижня Росія запустила на столицю України дрон невідомого зразка. Він рухався на малій висоті двадцять-тридцять метрів і міг бути дроном-розвідником. Пізніше Defense Express отримав навіть фото цього апарата. Чи могли б ви розповісти про цей дрон більше? Яку небезпеку він для нас несе?
Насправді тут треба зрозуміти, що Росія буде намагатися і далі створювати певні системи, які б дозволяли б їм е, проникати скрізь нашу, скрізь наші сили протиповітряної оборони. Але би я звернув увагу, що насправді, якщо ми кажемо про системи безпілотні, то вони мають е, певні ознаки, там, тобто за, мали за розміром, е, на, вели, на невеликій швидкості, на невеликій висоті. І, в принципі, якщо ми кажемо про протидію, то вона єдина протидія є проти таких е, типів дронів, як проти шахедів і про, про нові, е, більш такі, те, що Росія намагається розробляти. Тому, в принципі, Україна здатна виявляти і знищувати їх за рахунок мобільних груп і за рахунок, наприклад, там, візуального, звукового виявлення. Безумовно, треба працювати щодо створення нових систем, які б дозволили би е- автоматично відпрацьовувати ці задачі, тому що насправді є потреба створення радіолокації, низьковисотного радіолокаційного поля, яке б дозволило б виявляти такі засоби класи, ну, більш-менш класичними системами радіолокації і знищити, знищувати їх в автоматичному режимі. В принципі, поодинокі етапи ми вже бачимо, всі вже бачили відео еф пі ві дронів, які знищують розвідувальні дрони, тому, в принципі, я думаю, що найближчим часом ми побачимо вже комплексне рішення, коли буде і виявлення, і знищення за рахунок ударних Б П Л А з боку України.
Ви кажете, що зараз все на етапі розробки. Чи є вже ті апарати, якими можна знищувати ось такі от дрони, які літають на низькій висоті?
Є вже, є вже застосування, вже є випробування, і тобто є вже дрони, які дозволяють нам перехоплювати, наприклад, повітряні цілі. Але я кажу про те, що ми це робимо зараз в режимі ручному, і тут треба казати про створення системи автоматичного знищення. А це вже новий етап, і цей етап зараз розробляється.
Угу. Також чули, що в Росії планують налагодити виробництво дронів «Камікадзе ку ес еф», що базується на іранській розробці. Що ви знаєте про цю зброю?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді те, що вони планують виробляти, це е, інформація на потужностях підприємства, яке виробляє там деякі компоненти пластикові або металеві. Тобто підприємство, яке не займалось збіркою повного продукту. Слід зауважити, що Росія єдине, що зараз вона може активно виробляти, це корпуси для будь-яких БПЛА, тому що є у них низьке виробництво, яке дозволяють їм створювати певний композитний матеріал. Але, тим не менш, є проблематика, яка що покласти всередину. Тобто ми кажемо про навігацію, ми кажемо про ті ж самі двигуни, про певні елементи, які забезпечують і створюють з цього безпілотника бойову частину, здатну літати на далекій відстані. І тут ми бачимо залежність Російської Федерації від Ірану і від Китаю. І, в принципі, навіть по кількості вироблених шахедів і запущених в бік України, зараз ми бачимо певне зменшення, тому що є певні проблематики в поставках комплектуючих до цих дронів. Тому важливим треба зрозуміти, що Росія все ж таки залежить від своїх країн-партнерів, Іран або Китай, щодо отримання певних компонентів. І поки що не маємо прогресу, не, не бачимо прогресу щодо створення власних там елементної бази, тому що, в принципі, якщо торкнутися будь-якого виробництва з боку Російської Федерації, то воно або з урахуванням іноземних компонентів, або з урахуванням, наприклад, на станках, які поставили свого часу закордонні країни для Росії.
Ну от що Україні є протиставити і наскільки ми незалежні і самостійні в цьому плані? Ну, ви тільки що сказали про те, що Росія залежна від Китаю, Ірану. Наскільки Україна в цьому сенсі самостійна?
Слід зауважити, що от нещодавно була нарада у нас, і ми є велика кількість компаній, які вже перепрофілювалися і випускають безпосередньо компоненти для як для ППЛА, так і для засобів радіоелектронної боротьби. Тобто ми кажемо навіть про безпілотні системи, як наземне, повітряне, так і морського базування. Тобто ми кажемо про те, що є вже певні елементи, які створюються безпосередньо в Україні. І це дуже важливо, тому що це скорочує логістику щодо збирання вже готових продуктів, які ми постачаємо на лінію фронту. Безумовно, є залежність від певних компонентів високотехнологічних, але за рахунок відкритого діалогу з нашими західними партнерами є створення і підписання певних умов, які дозволяють нам отримувати ці компоненти. Давайте пригадаємо, зараз, наприклад, був підписаний договір між Антоновим і Боїнгом. Це доволі таки потужна перспектива щодо взаємодії таких великих компаній.
Угу. Зараз теж з'явилася така інформація, що російські пабліки розганяють е, таку інформацію про те, що ворог начебто розробив комплекс для полювання за операторами дронів е, під назвою «Кобра». Буцімто виглядає як кишенькова ігрова приставка і ладен вираховувати сигнал від наших аеророзвідників та наносити ці координати на мапу в режимі реального часу. Якщо така штука є і надійде в практичне застосування, наскільки це може ускладнити роботу наших розвідників на фронті? І чи, чи це взагалі правда?
Ну, насправді, щодо методології пошуку пілотів безпосередньо і виявлення їх на мапі, це радіоелектронна розвідка, яка в Росії працювала і давно. Те, що такі засоби, якісь аналогів нет, з'являються в Російській Федерації, це треба перевіряти. Але слід зауважити, я постійно кажу, що при таких викликах треба створювати протидію, яка дозволить унебезпечити навіть наших пілотів. І, в принципі, якщо ми кажемо про застосування деяких засобів, зараз є засоби, які дозволяють захистити наших пілотів і створювати певні такі, певну проблематику щодо виявлення безпосередньо, де знаходяться наші пілоти.
Ну, Україна теж не сидить на місці. Наші українські дрони продовжують атакувати цікаві об'єкти у Росії. До прикладу, військовий аеродром у Морозовську Ростовської області та нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. Наскільки це відчутні удари були для агресорки?
Насправді, тут слід зауважити, що так, безумовно, ми хочемо побачити розірвані літаки на злітно-посадковій смузі або на руліжних дорожках, розірвану, перекопану злітно-посадкову смугу, але наявне озброєння, яке зараз виробляється в Україні, дозволяє робити точкові удари по важливих об'єктах. І слід зауважити, той самий Міллерово був удар по технічній базі, тобто це технічна база, яка займається обслуговуванням і ремонтом літаків під час їх використання. Так само були удари по складах озброєння і складах паливно-мастильних матеріалів. Тобто це є стратегічні об'єкти на аеродромі, які забезпечують життєдіяльність авіаційних ескадриль і забезпечують спроможність літаків підійматися в повітря. Тому, в принципі, наразі б'ється по методології тисячі порізів, але тим не менш слід зауважити, що є вже активні такі доволі перспективні можливості щодо ракетної програми української, яка дозволить все ж таки бити більш глибше і серйозніше по російських аеродромах.
Ну от зараз якраз таки від цих ударів ми можемо відчути наслідки, або це вже завтра може бути?
Насправді тут слід зауважити, що Росія зараз в заручниках, тому що вони розуміють, що з появою літаків еф шістнадцять їм буде складно працювати в повітряному просторі України, тому вони намагаються зараз якомога більше виконати задач. І тому вони зараз не можуть передислокувати свої літаки для того, щоб Тому що це призведе до збільшення логістичної складової і зменшить можливість використання там більшого навантаження по зброї на літак. Тому вони вимушені зараз знаходитися в цій трьохсоткілометровій зоні і використовувати ці аеродроми для того, щоб працювати по території України. Але тим не менш слід зауважити, що насправді такі удари суттєво впливають як на психіку безпосередньо самих військових, які працюють на цих аеродромах, так і безпосередньо на зменшення можливостей самої техніки, експлуатувати саму техніку, тому що удари по тих же самих складах з озброєнням. Згадайте удари, коли були знищені склад з модулями М П К для керованих авіабомб. Тому, в принципі, це є стратегічні удари по російських аеродромах, але зрозуміло, що ми, ми, ми хочемо більшого, і, але більше можна буде зробити після відкриття доступу, наприклад, використання західної зброї або збільшення власного виробництва як Б П Л А, так і ударних засобів ракет.
Ви згадали за еф шістнадцять, і якраз таки хотіла задати запитання, що до кінця літа цього року винищувачі можуть з'явитися в небі над Україною, але чому ж таки так довго затягують із передачею? Бо дехто із експертів вважають, що західні партнери просто бояться, що російська авіація може виявитися на повірку кращою за технічними характеристиками. На вашу думку, чи це все-таки реальна причина?
Я не думаю, що російська авіація може бути краще за <clears throat> еф шістнадцять, тому що а, з огляду на те, що і як робилася російська авіація, то це здебільшого все радянський парк, який був модернізований, доопрацьований а, і дороблений. Тому, в принципі, казати, що російські літаки будуть набагато краще еф шістнадцять, у мене є стосовно цього великі сумніви. А тут є складова щодо безпосередньо наших спроможностей, тобто ми кажемо про те, що а, треба якомога краще підготуватися, тому що насправді доволі потужний літак. Я тут приведу цитату, а, вислів а, командуючого а, повітряними силами Данії Яна Дама, який зазначив, що а, треба, щоб наші пілоти якомога якісніше підготувалися, тому що доволі потужні літаки. І тут слід зауважити, що треба ще ураховувати, що є, відкриваються певні під час бойових дій, під час нанесення певних ударів, відкриваються надможливості, які можна використовувати. І тут треба проявляти ініціативу безпосередньо нашим пілотам, і треба мати дозвіл на цю ініціативу. Це про, про те, що кажуть наші західні партнери, пілоти західні, які розповідають про філософію використання літаків еф шістнадцять, наприклад, в країнах НАТО, і про те, що треба все ж таки надавати більше можливостей нашим пілотам самостійно приймати рішення в деяких, на деяких етапах бойових дій. І плюс треба додатково зазначити, що окрім еф шістнадцять нас підсилують літаками дальнього радіолокаційного виявлення, і з ними теж треба пройти бойове злагодження і підготовку щодо експлуатації цих літаків в комплексі, тому що комплексне використання цих літаків дозволить і розширить наші можливості щодо використання літаків еф шістнадцять. Тому, на мою думку, тут пов'язано з тим, що Наші західні партнери хочуть більше впевнитися, що ми готові якісно експлуатувати ці літаки. А щодо втрат, тут треба зрозуміти, що це війна і, безумовно, будь-які втрати можливі, і від цього ніяк не вберегтися.
Як довго може тривати підготовка наших пілотів?
Насправді ми тут кажемо про те, що якщо ми кажемо про просто підготовку до пілотування, то це близько трьох-чотирьох місяців, як і зазначалось, в принципі. Це весь інший час – це підготовка до виконання бойових задач, відтренування різного типу бойових задач. Цілком ймовірно, що зараз наші пілоти проходять виконання, наприклад, в повітряному просторі наших західних процес, партнерів, але проходять тренування, наприклад, виконання задач на території Російської Федерації.
Угу, цікаво. Як ви думаєте, з появою еф шістнадцять чи може змінитися кардинально ситуація на фронті і чи реальніше все-таки буде закрити небо над Україною?
Насправді, щодо закриття неба над Україною, так, тут слід зауважити, що більше перспек... такі потужні літаки, які дозволять нам закрити це питання, тобто щодо масованих ракетних ударів, я думаю, що ми будемо менше бачити в пабліках інформацію про прольот ракет, тобто вони будуть перехоплюватися набагато раніше. Щодо безпосередньо бойових дій, тут насправді треба зрозуміти, що не єдиним еф шістнадцять ми можемо перемогти, і тут слід доєднати комплексний підхід щодо застосування, наприклад, і далекобійних ракет наземного базування, і далекобійних ракет, наприклад, тих же самих Storm Shadow Scalp, які поки що ми використовуємо на Су двадцять чотири, але в подальшому, я думаю, будемо використовувати на міражах. І плюс навіть наші розвідувальні БПЛА, які можуть глибоко залетати на територію Російської Федерації або на територію тимчасово окупованої України, для того, щоб допомагати наводитись на певні об'єкти.
Ну от поки ми не вступили в НАТО, чи є для України альтернативний варіант? Ну от, наприклад, отримати шанси на безпекові гарантії якраз таки для захисту від ракет та ворожих дронів?
На початку повномасштабного вторгнення країни Євросоюзу створили таку ініціативу, яка називається «Небесний щит Європи». До нього війшла двадцять одна країна, і це більшості країни, які межують з кордоном Російської Федерації, тобто ну, Білорусі, України, Молдові, тобто ці країни, які наближені до Російської Федерації. Слід зауважити, що ця ініціатива передбачає сумісний захист і створення єдиної системи протиповітряної оборони. Щоправда, з цього договору вийшла Франція, тому що вони хотіли бачити в засобах протиповітряної оборони, щоб експлуатували системи САМП-Т. Натомість країни вибрали Петріот для експлуатації в протидії протиракетної загрози. Але тим не менш, я би зауважив, що в принципі ініціатива доволі перспективна і вона створюється як окремий вид захисту Європи, без умови щодо доєднання там до країн НАТО, до якихось інших систем. І тут можна було б сказати, що Україні було б слідко, цілком логічно, дипломатично працювати над питанням щодо доєднання до цієї ініціативи, тому що Україна може надати нашим західним партнерам доволі Вагомий такий досвід, тому що ніхто з цих західних країн не збивав ракети Х сто один, «Кінжала» або будь-яку балістичну і інші засоби, що направляє Росія на територію України. Тому, безумовно, я би зазначив, що є така перспектива, до неї треба доєднуватися, і це юридично може спростити питання щодо, наприклад, застосування західних винищувачів, тому що, навіть, наприклад, українські еф шістнадцять можуть чатувати, наприклад, в повітряному просторі Польщі, в той час як польські еф шістнадцять можуть чатувати український простір повітряний. Без, але це з умовами не залучання до бойових дій, тому що, в принципі, якщо ми кажемо, що, наприклад, перші літаки еф шістнадцять будуть залучені до захисту повітряного простору і не будуть наближатися до кордонів з Росією або до лінії бойового зіткнення, цілком логічно, що можна створити певні ескадрилі, які будуть залучені до цієї ініціативи і використовувати захист усього повітряного простору Європи.
Крім літаків, хотіла повернутися ще до питання дронів та ребів. Сучасну війну якраз таки називають війною і дронів, і ребів. І чи достатня у нас зараз кількість засобів радіоелектронної боротьби для виявлення та знищення ворожих дронів? І що потрібно зробити, аби посилитися в цьому напрямку? Як ви думаєте?
Ситуація наступна. У нас зараз велика кількість компаній, які займаються високотехнологічним озброєнням. У нас є велика кількість компаній, які почала виробляти компонентну базу для того, щоб можна було створювати як засоби безпілотники, так і безпосередньо засоби радіоелектронної боротьби. Тобто все, що стосується високотехнологічного озброєння. Тут Україна таки зробила потужний стрибок, і зараз ми маємо велику кількість компаній. Насправді, якщо а, профінансувати все те, що може виробляти ці компанії, то можна було би зазначити, що наші сили оборони потужно було би посилені як засобами протидії, так і засобами ураження. Слід зауважити, що критична кількість компаній, з'явившися в Україні, все ж таки потребує певного логіст, логічного керування. Тобто ми кажемо про те, що треба створювати інституцію, яка б надавала би певну інформацію для цих компаній, тобто, так би мовити, технічне завдання. Тут можна провести аналог американської DARPA або європейської ЄДА, яка б дозволь... яка займається прогнозуванням бойових дій і пропонує певні технічні завдання для вирішення проблем на лінії фронту. Важлива задача зараз є об'єднати е, усю лінію фронту, тобто чотири тисячі кілометрів прикордоння з Росією, прикордоння з Білорусією, в єдину систему, яка буде е, працювати разом, і більшість засобів, які випускаються е, нашими компаніями, е, могли би працювати в єдиній взаємодії. Тому що на, наразі так, є компанії, які об'єднуються, створюють сумісні продукти, але ми кажемо про окремі напрямки. Тут треба казати про єдину систему, яка дозволить бачити на мапі будь-який засіб, який працює, і він працює синхронізовано з іншими засобами, тобто засоби радіоелектронної боротьби не заважають прольоту, наприклад, нашим БПЛА, так само, як і БПЛА можуть, можуть, наприклад, там бути корисними для наших, для розвідки ворожих засобів протидії. Тут насправді треба створювати систему, інституцію, яка б дозволила би аналізувати лінію фронту, і це дозволить об'єднати і покращити наші можливості безпосередньо виробників.
Ви кажете про систему і ініціативу, ото хто має це зробити і хто має фінансувати такі проекти і підтримувати наших розробників?
Складність фінансування даних проєктів, якщо ми кажемо про ар енд ді, то тут слід зауважити, що в українське законодавство не передбачає фінансування проєктів, які можуть бути не виконані або не будуть відповідати вимогам, які були закладені. Це дуже доволі дивно виглядає, коли закатується щороку бюджет України в асфальт, але тим не менш, насправді так, є така проблематика, тому що, наприклад, Сполучені Штати Євро... і європейські країни змінювали законодавство для того, щоб можна було фінансувати в розробку. Тому я думаю, що безумовно тут треба змінювати юридичну складову в Україні для того, щоб можна було створювати таку інституцію, яка би займалася фінансуванням ар енд ді. Але на даному етапі, поки йде активна фаза війни, я б зазначив, що більшість ар енд ді фінансується безпосередньо самими компаніями. Тобто ми за власні кошти фінансуємо розробки. Тому важливо зараз безпосередньо інституція, яка би аналізувала би і здавала чітке завдання з прогнозуванням на п'ять-шість кроків вперед, тому що те, що відбувається зараз, спілкування з військовими на рівні там командирів бригад, командирів, начальників РЕП дивізії, тобто там це відбувається за рахунок того, що ми закриваємо певні напрямки. А тут треба казати про можливості, які будуть забезпечувати протидію там найближчий, найближчий рік, тому що про те, що, наприклад, про те, що російські дрони перейдуть на низькі частоти або там на, на інші діапазони перейдуть, ми про це знали, ми це розуміли ще рік тому, але, наприклад, замовлення від військових, які поступали щодо отримання певних засобів протидії, вони обмежувалися тими задачами, які виконуються прямо на зараз. Ми кажемо про те, що треба все ж таки вже створювати, тому що є велика кількість виробників, які спроможні забезпечити, і тут вже треба, мабуть, по іншим правилам працювати, коли можна буде прогнозувати засоби, які будуть востребовані ще довгий час.
Тобто фактично потрібна така оборонна стратегія. Я так розумію, що зараз її немає, не існує, так?
Ну, насправді оборонна стратегія, мабуть, існує в Міністерстві оборони, але доступ до цієї оборонної стратегії мають лише військові.
Виробники, виробничі потужності, які б могли б суттєво посилити, це треба об'єднувати. Зрозуміло, що є проблематика щодо отримання доступу до державної таємниці, але це створення е, секретних частин безпосередньо у самих виробників. Я не думаю, що це прям дуже складно, але тим не менше, все ж таки треба об'єднуватися і працювати в далекоглядній перспективі, тому що, як бачимо, війна не закінчиться в цьому році, і тут треба ще багато роботи.
Як ви думаєте, чи можуть наші розробки зацікавити західних партнерів, західних інвесторів, і що потрібно для того, щоб вони прийшли і вкладали в це гроші? Чи їм це просто не цікаво зараз?
Насправді, насправді є вже перспективна взаємодія наших компаній з західними компаніями. Тут слід зауважити, що те, що ми пропонуємо на лінію фронту, воно доволі потужне і активне. І тут, знов-таки, хочу сказати, що є пропозиції від, навіть від західних партнерів, західних компаній щодо створення єдиних сумісних підприємств. Є пропозиції щодо, наприклад, закупівлі обладнання українського для постачання нашим військовим з боку там певних західних асоціацій і компаній. Тобто є розуміння, що українська зброя доволі потужна, вона перспективна. І тут е, навіть деякі військові НАТО визначають, що деякі розвідувальні Б П Л А українські е, закривають е, ті ниші, які не закривали, наприклад, наявне озброєння, яке є у країнах НАТО. Тому тут є певні перспективи. І хотів би сказати, що окрім військових задач, ці е, системи можуть виконувати і задачі в цивільному житті, як для, наприклад, для моніторингу і охорони кордонів, так і для низки інших задач. Тому тут є насправді велика перспектива створення із України хабу, мілітарі хабу, який би дозволив би створювати певні озброєння, які в подальшому б продавались а, по всьому світу, і а, це наповнювало би український бюджет.
І стосовно цього мілітарі хабу, він має розташовуватися, я так розумію, на території України. Якщо західні інвестори таки вкладають кошти, то вони хочуть бачити виробництво у себе в країнах, чи вони готові вкладати, аби тут вони у нас розташовувалися?
Ну, я, ми, як бачимо, зараз е, низка компаній пропонують виробництво вже розташовувати на території України, то це пов'язано з більше з логістичною складовою, тому що насправді для забезпечення лінії фронту треба будувати ближче до лінії фронту засоби, які б, ну, компанії, які виробляли б або ремонтували техніку, яка експлуатується на лінії фронту. Тому, безумовно, тут я би зазначив, що а, можливості, є, які є в Україні, це краще розташовувати виробництво безпосередньо на території України.
В цій сфері є дефіцит кадрів, чи мобілізація все-таки не впливає і є бронювання працівників?
Є дефіцит кадрів, насправді тут слід зауважити, що у нас е, є добре, що є бронювання, яке дозволяє там бронювати особовий склад, але тим не менш між пошуком співробітника і потраплянням його до компанії, навіть яка має сто відсотків бронювання, є Т Ц К, яке може перехопити співробітника і видати йому повістку. Є проблематичне питання, але ці питання підіймаються. Я думаю, що тут треба зробити глобальний потужний меседж, що ці компанії, які займаються виробництвом військового знаряддя, яке допомагає нашим військовим, є в пріоритеті і в майбутньому так само зможуть наповнювати бюджет України. Тому треба ставити на те, що а, компанії, які займаються виробництвом зброї, вони на рівні військових забезпечують і допомагають з перемогою.
Кого зараз шукають? Які професії найбільш необхідні? От зараз, можливо, нас чоловіки дивляться і захочуть піти якраз таки на виробництво.
Інженери-електронщики, програмісти, всі ті, хто можуть створювати, працювати зі штучним інтелектом, працювати з засобами радіолокації, все, що пов'язано з радіоелектронікою.
Які зарплати пропонують?
Ну, тут вже по домовленості, в залежності від спроможності і рівня співробітника.
Зрозуміла. Дуже дякую вам, пане Анатолію. Я нагадаю, що з нами був авіаексперт Анатолій Храпчинський. Дякую, що дивилися. Напишіть свої думки в коментарях та підпишіться на наш канал, аби знати більше. Побачимось.